Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша чергова лекція буде присвячена недетермінованим автоматам. І саме, що таке недетермінізм? Отже, лекція номер п'ять. Перша її частина буде присвячена означенню недетермінованого скінченного автомата. Якщо ви дослідите автомати, які ми розглядали досі, ми, ви помітите спільну рису. Єдиний перехід визначається для кожного стану та кожного вхідного символу. У формальному означенні це виражається словами, що функція переходу дельта є повною функцією. Ось чому ми називатимемо такі автомати детермінованими. Тепер ми ускладнюємо ситуацію, надаючи деякі автомати на вибір у деяких ситуаціях, коли можливі більше одного переходу. Назвемо такі автомати недетермінованими. Детермінізм є, на перший погляд, незвичайною ідеєю. Комп'ютери є детермінованими машинами, і елемент вибору здається недоречним. Тим не менш, як ми побачимо, недетермінізм є корисною концепцією. Недетермінізм означає вибір ходів для автомата. Замість того, щоб прописувати єдиний перехід у кожній ситуації, ми допускаємо множину можливих переходів. Формально ми досягаємо цього, визнаючи функцію визначаючи функцію переходу так, щоб її діапазон був множиною можливих станів. Ну, от давайте дамо означення недетермінованого скінченного автомата. Недетермінований скінченний акцептор, або коротко N F A, визначається п'ятіркою Q сигма дельта Q нуль F, де Q сигма дельта сигма Q нуль F визначені як для детермінованих скінченних акцепторів, тобто Q – це є множина станів акцептора, сигма – це є алфавіт, Q нуль – початковий стан, F – множина вихідних станів. Але функція переходів визначається як відображення з декартового добутку Q на сигма в об'єднанні з порожньою множиною в множину надмножин, тобто надмножину два в степені Q, тобто множину всіх всеможливих підмножин множини станів. Зауважимо, що між цим означенням і означенням детермінованого скінченного акцептора є три основні відмінності. У недетермінованому акцепторі область значень функції переходу дельта розташована в надмножині е, множини всіх всеможливих підмножин множини станів. Так що її образи є не одним елементом множини станів Q, а її підмножиною. Ця підмножина визначає множину всіх можливих станів, які можуть бути досягнуті переходом. Якщо, наприклад, Q один поточний стан, символ А зчитується і дельта від Q один А дорівнює множині Q нуль Q два, то або стан Q нуль, або стан Q два може бути наступним станом недетермінованого скінченного акцептора. Крім того, ми допускаємо порожнє слово лямбда як другий аргумент функції переходу дельта. Це означає, що недетермінований скінченний акцептор може здійснити перехід, не зчитуючи вхідний символ. Хоча ми все ще припускаємо, що механізм введення може рухатися лише праворуч, можливо, що він нерухомий під час деяких ходів. Нарешті, в недетермінованому скінченному акцепторі множина е, образ е, дельта від Q I е, символа А може бути порожньою. А це означає, що для цієї конкретної ситуації не визначено переходу. Як і детерміновані скінченні акцептори, детерміновані, недетерміновані акцептори можуть бути зображені графами переходів. Вершини визначаються множиною станів Q, тоді як ребро Q I Q J з міткою е, символом А є в графі тоді лише тільки тоді, коли дельта від Q I А містить стан Q J. Зауважимо, оскільки символ А може бути порожнім словом, то можуть бути деякі ребра, позначені порожнім словом лямбда. Слово приймається чи розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, якщо існує певна послідовність можливих переходів, які переведуть машину в кінцевий стан наприкінці слова. Слово відхиляється, тобто не приймається чи не розпізнається, лише якщо немає можливої послідовності переходів, за допомогою яких можна досягти кінцевого стану. Тому недетермінізм можна розглядати як інтуїтивне розуміння, за допомогою якого найкращий перехід можна вибрати у кожному стані. Ну, причому, при цьому припускаючи, що недетермінований скінченний акцептор хоче прийняти кожне слово. Приклад. Розглянемо граф переходів на, на, на такому рисунку. Він описує недетермінований акцептор, оскільки є два переходи зі стану Q нуль, позначені символом А. Ось ці два переходи.
Наступний приклад. Недетермінований автомат зображений на наступному малюнку. Він недетермінований не лише тому, що декілька ребер з однаковою міткою виходять з однієї вершини, але також тому, що він має лямбда-перехід. Деякі переходи, такі як дельта від Q два нуль, не визначені на цьому графі. Це слід інтерпретувати як перехід до порожньої множини, тобто дельта від Q два нуль дорівнює порожній множині. Автомат розпізнає слова лямбда один нуль, один нуль і один нуль, один нуль, один нуль, але не розпізнає слова один один нуль і один нуль один нуль нуль. Зауважте, що для слова один нуль є два альтернативних переходи, один з яких веде до стану Q нуль, інший до стану Q два. Незважаючи на те, що стан Q два не є кінцевим станом, слово один нуль приймається чи розпізнається, оскільки один маршрут веде до кінцевого стану. Знову ж таки, функцію переходу можна розширити так, щоб її другий аргумент був словом. Ми вимагаємо від розширеної функції переходу дельта зірочка, якщо дельта зірочка від Q і T слова W дорівнює Q велике J, то Q J є множиною всіх можливих станів, у яких може перебувати автомат, запустивши стан Q і T та прочитавши слово W. Рекурсивне означення розширеної функції переходу дельта зірочки аналогічно формулі один і два, які були і для детермінованого скінченного акцептора. Можливо, воно також є можливе, але воно насправді не висвітлює зовсім ситуацію. Більш зрозуміле означення можна зробити за допомогою графа переходів. Означення. Для недетермінованого скінченного акцептора розширена функція переходів визначається так, що образ дельта зірочка від Q і це слово W містить стан Q тоді і тільки тоді, коли існує маршрут на графі переходу від стану Q до стану Q поміч, який має мітку слово W. І, і це виконується для всіх станів Q та Q з множини станів Q і слів W е, з, над алфавітом сигма велике. Приклад. Недетермінований скінченний акцептор зображено на такому малюнку. Він має декілька лямбда-переходів і деякі невизначені переходи, такі як дельта від Q два А. Ви бачите, Має два Q переходів, так? І також невизначений перехід від дельта Q два А. Так? Припустимо, що ми хочемо знайти образи дельта зірочка Q один А і дельта зірочка Q два лямбда. Існує маршрут, позначений літерою А, що включає два переходи від стану Q один до самого себе. Використовуючи деякі лямбда ребра двічі, ми бачимо, що існують також маршрути, що включають лямбда переходи до станів Q нуль і Q один. І, перепрошую, Q два. Таким чином, дельта зірочка від Q один А е, дорівнює множині Q нуль, Q один і Q два. Оскільки між станами Q два і Q нуль є дельта ребро, то ми можемо, то ми відразу маємо, що образ дельта зірочка Q два лямбда містить стан Q нуль. Крім того, оскільки будь-який стан може бути досягнутий сам по собі, не роблячи жодних переходів, а отже, не використовуючи вхідний символ, образ дельта зірочка Q два лямбда також містить стан Q два. Тому дельта зірочка від Q два лямбда є множиною, яка складається з двох станів Q нуль, Q два. Використовуючи необхідну кількість лямбда переходів, ми, так, ми також можемо е, перевірити, що дельта зірочка від Q два А А, від слова А А, так, це є множина Q нуль, Q один, Q два. Означення розширеної функції переходу дельта зірочка через помічені маршрути дещо неформальне, а тому корисно розглянути його трохи уважніше. Означення два чотирнадцять, тобто розширеної функції переходу, є правильним, оскільки між будь-якими вершинами V I T та V J або є шлях, помічений словом W, або його немає, що вказує на те, що розширена функція переходу дельта зірочка коректно визначена. Можливо, важче зрозуміти, що це означення завжди можна використовувати для знаходження образу дельта зірочка від Q і T W. У попередніх лекціях ми описали алгоритм пошуку всіх простих шляхів між двома вершинами. Ми не можемо використовувати цей алгоритм безпосередньо, оскільки, як випливає з, з прикладу два п'ятнадцять, помічений маршрут не завжди є простим шляхом. Ми можемо змінити простий алгоритм шляху, усунувши обмеження, що кожна вершина чи ребро не можуть повторюватися. Новий алгоритм тепер послідовно генеруватиме чи породжуватиме всі маршрути довжини один, довжини два, довжини три і так далі.
Є ще одна складність. Якої довжини може бути маршрут, який має мітку слово W? Це не одразу стає очевидним. У прикладі два п'ятнадцять шлях, помічений літерою А між станом Q один і Q два, має довжину чотири. Проблема спричинена лямбда переход... Проблеми спричинені лямбда переходами, які подовжують маршрут, але не роблять внеску в мітку. Ситуацію рятує таке спостереження. Якщо між двома вершинами V один і, перепрошую, V I і V J існує будь-який маршрут, помічений словом W, то має бути якийсь маршрут, помічений словом W, довжина якого не перевищує лямбда велике плюс одиниця плюс лямбда велике помножити на довжину слова W, де через лямбда велике ми позначаємо кількість лямбда ребер у графі. Аргумент для цього такий: хоча лямбда ребра можуть повторюватися, завжди існує маршрут, у якому кожне повторюване лямбда ребро, тобто ребро, поміч, яке позначається порожнім словом, відокремлюється ребром, яке має мітку непорожнє слово. В іншому випадку маршрут містить цикл, помічений порожнім словом лямбда, який можна замінити простим шляхом без зміни мітки маршруту. Ми залишаємо формальне доведення цього твердження як вправу. За, за цими спостереженнями ми маємо метод обчислення образу дельта зірочка від Q W. Ми оцінюємо всі маршрути довжини не більше лямбда великий плюс одиниця плюс лямбда велике помножене на довжину слова W, що виходять зі стану Q. Вибираємо з них ті, які мають мітку слово W. Кінцеві вершини виділених маршрутів є елементами множини образу розширеної функції дельта зірочка від куїтих W. Як ми зауважили, можна визначити розширену функцію переходу дельта зірочка рекурсивним способом, як це було зроблено для детермінованого випадку. Результат, на жаль, не дуже прозорий, і аргументи з розширеною функцією переходу, означені так, важко простежити. Ми вважаємо за краще користуватися більш інтуїтивно зрозумілу і більш керовану альтернативу в означенні два чотирнадцять. Як і для детермінованого скінченного акцептора, мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, формально визначається розширеною функцією переходу. Давайте даємо означення. Означення. Мова L, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором M, визначається як множина всіх слів, прийнятих у вище зазначеному сенсі. Формально L від M – це множина всіх слів над алфавітом сигма велике, таке, що, розширен, що образ розширеної функції переходу над впорядковану пару Q нуль слово W перетинає множину кінцевих станів. Іншими словами, мова складається з усіх слів W, для яких існує маршрут з міткою е, слово W від початкової вершини графа переходів до деякої кінцевої чи термінальної вершини.
Приклад, яку мову розпізнає автомат на, на, на такому малюнку, на такому рисунку? Тут є, тут трошки неакуратно помічено, на цьому рисунку стан Q нуль це є термінальний стан, тут має бути дві рисочки, вони трошки жирнуваті. На графі легко побачити, що єдиний спосіб зупинити недетермінований скінченний акцептор у кінцевому стані – це якщо вхід є або повторенням слова десять, або є порожнім словом. Отже, автомат розпізнає мову L, яка складається з таких слів один, нуль в степені n, де n невід'ємне ціле число. Що відбувається, коли цей автомат отримує слово W дорівнює один, один, нуль? Після прочитання префікса один, один автомат опиняється в стані Q два з невизначеним переходом дельта Q два нуль. Ми називаємо таку ситуацію мертвою конфігурацією, і ми можемо візуалізувати її як автомат, який просто зупиняється без подальших дій. Але ми завжди повинні пам'ятати, що такі візуалізації є неточними та несуть у собі певну небезпеку неправильного тлумачення. Що ми можемо сказати насправді так, це що дельта зірочка від Q нуль слова один один нуль дорівнює порожній множині. Таким чином, кінцевий стан не може бути досягнутий обробкою слова W, яке дорівнює один один нуль, а отже, це слово W не приймається, тобто не розпізнається. Розміж... А тепер ми поговоримо саме, чому існують недетерміновані скінченні акцептори, для чого потрібні недетерміновані автомати. Розмірковуючи про недетерміновані машини, ми повинні бути досить обережними у використанні інтуїтивних понять. Інтуїція може легко ввести нас в оману, і ми повинні вміти навести точні аргументи для обґрунтування своїх висновків. Недетермінізм – складна концепція. Цифрові комп'ютери повністю детерміновані, а їхній стан у будь-який час одночасно передбачуваний на основі вхідних даних і початкового стану. Тому природньо запитати, чому ми взагалі вивчаємо недетерміновані машини? Ми намагаємось моделювати реальні системи, тож навіщо включати такі немеханічні особливості, як вибір? На це питання ми можемо відповісти різними способами. Багато детермінованих алгоритмів вимагають зробити вибір на певному етапі. Типовим прикладом є ігрова програма. Часто найкращий хід невідомий, але його можна знайти за допомогою вичерпного пошуку з поверненням назад. Коли є декілька можливих альтернатив, то ми обираємо одну та дотримуємося її, доки не стане зрозуміло, найкраща вона чи ні. Якщо ні, то ми повертаємось до останньої точки прийняття рішення та вивчаємо інші варіанти. Недетермінований алгоритм, який може зробити найкращий вибір, зможе вирішити проблему без зворотного пошуку. Але детермінований алгоритм може імітувати недетермінізм за допомогою додаткової роботи. З цієї причини детерміновані машини можуть служити моделями алгоритмів пошуку та повернення. Недетермінізм інколи е, допомагає легко розв'язувати проблеми. Розглянемо недетермінований скінченний акцептор, який зображений на такому малюнку. Зрозуміло, що вибір є. Перший варіант веде до сприйняття, до прийняття чи розпізнання слова А три. Так? Ось якщо ми так підемо, так? Ну, а в третьому степені, перепрошую. Тоді як другий приймає всі слова з парною кількістю літер А. Чому? Зайшли. І ось тут два, ще раз, парну кількість літер А. Мова, яка розпізнається недетермінованим скінчентором, цим недетермінованим скінченним, скінченним акцептором, є ось така А в кубі в об'єднанні А в степені два ен, де n натуральне число. Так? Хоча для цієї мови можна знайти детермінований скінченний акцептор, детермінізм цілком природний. Мова є об'єднанням двох абсолютно різних множин. І недетермінізм дозволяє нам із самого початку вирішити, який випадок нам потрібен. Детермінований розв'язок не так очевидно пов'язаний з означенням, а тому його трохи важче знайти. Ідучи далі, ми побачимо інші і більш переконливі приклади корисності недетермінізму. У тому ж ключі недетермінізм є ефективним механізмом для стислого описання деяких складних мов. Зауважте, що означення граматики містить недетермінований елемент. У випадку S перех... зміна S переходить у А, С, Б або в порожнє слово, ми можемо в будь-який момент вибирати або перший, або другий перехід. Це дозволяє нам вказати багато різних слів, використовуючи лише два правила. Нарешті, існує технічна причина для впровадження недетермінізму. Як ми побачимо, певні теоретичні результати легше встановити для недетермінованого скінченного акцептора, ніж для детермінованого скінченного акцептора. Наш наступний головний результат показує, що між цими двома типами автоматів немає істотної різниці. Отже, дозвіл недетермінізму часто спрощує формальні аргументи, не впливаючи на, зага... на загальність висновку. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати коротеньку лекцію. І наступна моя лекція буде присвячена, як з недетермінованого скінченного акцептора побудувати йому еквівалентний детермінований скінченний акцептор. Ну що ж, дякую за увагу і до зустрічі на наступній лекції.